Всім привіт! Маю ось такий безперебійник, який прослужив два роки, і акумулятор прийшов в непридатність. Простояв він в мене декілька місяців, і я вирішив дати йому друге життя. Що я зробив? Ось з плати йде два провода. Чорний мінус на мінус акумулятора і червоний на плюс акумулятора. Старого акумулятора я зняв. Ось такий, ось такий на дев'ять ампер, який вже своє віджив. Зараз покажу, скільки він має вольт. Ось. Скільки він має вольт. чотири вольти. Акумулятор повністю мертвий. Відновити його практично нереально. Не то, що він практично, взагалі нереально. Він йде на утилізацію, а купляється новий. Але мені дев'ять ампер замало. Мені потрібно більше, щоб було. Щоб довший час був його безперервної роботи. Що я зробив? Ось два провода. Червоний, чорний. Взяв я ось такий, ось такий провід з січенням півтори. Тому що більше мені не потрібно, навантажувати більше я його не буду. Тому що тут немає всередині вентилятора, щоб він не перегрівався. Просверлив я в корпусі отвір, вставив два провода і з'єднав червоний з коричневим і чорний з синім. Так само ось тут. Вивів два крокодильчики. Ось два крокодильчики, червоний на плюс і ось чорний на мінус, на акумулятор сто ампер годин. Так, ось кришка. Ось кришка до цього безперебійника. Так. Е, все підключаємо. Ось така модель його. Ось Рітар. Ось тут три індикатора. Так, все підключили плюс-мінус. Тепер включаємо. Ось є кнопка. Нажали.
Потримали. Все працює. Нажали кнопку, щоб підключити звуковий сигнал. Діє на мозки. Тепер ось так його підключаємо. Ну, та будь-що. Щоб засвітилося, значить працює. Так. Ось. Світиться. Все працює. Так, можна ще виміряти напругу. Чи дійсно працює, видає. Ось цьому можна виміряти напругу. Запихаємо один в середину, другий запихаємо сюди, приставляємо, і ось видає двадцять три вольта. Все, безперебійник живий, можна користуватися ним. Як я ним користуюся? Він постійно стоїть в мене в зібраному виді. Ось я його закрутив кришку, зібрав, все, я виключаю, щоб дурно акумулятор не розряджався. Є такий акумулятор на сто ампер, стоїть окремо, акумулятор заряджений, акумулятор заряджаю ось таким. Зараз покажу. Зарядним пристроєм від Гімно М. дванадцять двадцять чотири вольти, включити, два безперебійника, мінімально, максимально, мінімально десь сім ампер, максимально десь десять, по десять, від десяти до п'ятнадцяти ампер. Акумулятор завжди заряджений. Тоді, е, якщо виключають світло, я підключаю від, до безперебійника ось через такі крокодили акумулятор, втикаю в розетку, світло є, Wi-Fi, інтернет є, ноутбук є, телефон зарядити є. Якщо ви не маєте безперебійника, або маєте, або робочий, купити ось такий інвертор. Вказано продавцем тисяча шістсот ват. Фактичного тут є триста чотириста. Ось тут є, до речі, дисплей, на якому показую вольтаж акумулятора, одна розетка, тут дві, два індикатора, Power включено, нормально червоний, коли перенавантаження, і воно включається, включається, оцей червоний світиться. Все тут правильна синусоїда, хоча синусоїду я не перевіряв. І ось такі два проводка, не знаю, яким січенням вони йдуть, ну, досить товсті. І ось такі е, мідні. Я думаю, що це мідні крокодили. До речі, досить такі пружини хороші, зажим також нормальний, міцний. Але зараз це все не потрібно, тому що нарешті перестали виключати світло.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, палець вверх і напишіть будь-який коментар. До побачення. Слава Україні!